За кусок металобрухту вас можуть посадити. Так, саме посадити. Я до чого веду? Знову в нас є цікава новина, а тобто людина хотіла, я не знаю, чи виграти, чи що. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відеоролик зовсім не про пошук, а про дещо. Скільки я вам разів казав, друзі, не продавайте свої знахідки на одних із аукціонів. Я думаю, що цей аукціон вже себе зарекомендував зовсім з іншої сторони. Колись раніше там було реально можна було щось продати і за вигодними цінами, але, на превеликий жаль, я там перестав торгувати десь, можливо, вісім-сім років тому. Чому? Бо там в більшості сидить бариг. Ну, в принципі, а де бариг не буває, згідні, навіть і в тій самій групі аукціону на Фейсбуці. Теж є бариги, погодьтеся, але кожен заробляє, хто як вміє, в принципі, не про це. Сьогоднішня тема буде, чому саме там не потрібно продавати. Розумієте, про що я і де саме там? Напишіть свої коментарі. От знову в нас є чудова новина для працівників музею. Ну що, давайте я вам зараз покажу. А ви знали, друзі, що за ось такий предмет вас можуть оштрафувати або навіть посадити? Людина виставила на продаж на одному із аукціонів ось такого напівгнилого, я би сказав, що взагалі гнилий ось такий спис. Це на спис. Нічого такого особливого, правда ж? Скажете, за що тут садити і так далі. А ні, друзі, тут не лише спис людина виставляла на продаж. А виставила вона на продаж ще ось такий металобрухт. І цей металобрухт оцінили і якби дали відповідь, що ж це таке, а це в нас ручка від щита. Ну, наприклад, я би подумав, що це у нас металобрухт, і я його би викинув, звичайно, що на шмурдяк і на метал. Людина вирішила продати ось такого невеличкого списа, напівзогнившого, повторюю, ось таку ручку. Ну що, давайте разом подивимося. Намагався продати тисячолітній артефакт на Львівщині, судитимуть чорного археолога. До чого тут чорний? Що ти ходив в полі чи в лісі і ти знайшов ось цей кусок металобрухту і тебе ще мають садити. Ну, це може бути, звичайно, що тільки в нас в Україні. Мене просто трошки обурює, знаєте що саме? Чому одразу ось чорного археолога? Тобто людина, що розкопувала на курганах, де це, звичайно, що не дозволяється, і ніхто з вам, з пошуківців, не буде там копати. Ніхто. Тих, хто займається багато років пошуком, я вам даю сто відсотків гарантію, що ніхто не буде розкопувати ті кургани. Для чого просту людину, яка ходить собі, відпочиває, просто заряджається енергією відпочинку з пошуком металошукачем, його просто називають чорним археологом. Бог з тим. Встановлено, що мешканець одного із сіл Стрийського району відкопав в лісовому масиві. Лише вдумайтеся, просто в лісі він ходив, собі знайшов, бачите, Руків'я щита та два наконечника списів. А, тут й два. Я чомусь думав, що один. Ну, в принципі, що один, що другий, він гнилий. Щоб його відстановити, це потрібно дуже багато коштів, це раз. А по-друге, щоб його продати, ну багато ти грошей за нього не возьмеш, розумієте? Я не розумію, для чого ви виставляєте ті аукціони, ви платите, по-перше, за рекламу. Ви ж платите за рекламу. І по-друге, потрібно там якусь комісію теж сплатити, тобто, коли ви вже продали, потрібно ще якийсь відсоток цьому сайту аукціону віддати. Смисл там продавати ось такі ржаві речі, я просто не розумію. Добре, давайте далі читати. Проте, згідно висновку Національного музею України, знову ж таки Національного музею, тут дуже вся система, якщо чесно, дуже сильно зв'язана між собою. Тому я не знаю, чи варто, чи не варто там продавати. Це, в принципі, ваше переконання. На мою думку, той, хто займається антикварієм, там можна скуповувати. Ну, щоб ж там щось продавати, я не бачу смислу. Ви більше заплатите комісії, чим взагалі щось заробите. Також ви можете більше набрати проблем на свою голову, чим би хотілося. Ну що, давайте далі прочитаємо, що тут пишеться. Ой-ой-ой-ой, боже боже. Вказані предмети є археологічними цінностями з єдиного комплексу воїнського поховання пшеворської археологічної культури кінця другого, початок третього століття та мають особливу культурну цінність. Лише вдумайте, на два списа напівзогнивших вони мають культурну цінність. Це я вам тільки розповідаю, що от зараз ця стаття вийшла от третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви розумієте, скільки таких випадок за цей рік було? Доволі дуже так багато. А є такі випадки, що не оприлюднюють. Тобто ви не побачите на сайті Національної поліції, ви не побачите на, на сайті е, Національного музею. Є дуже багато таких випадків, які просто от приїхали до вас з обшуком, позабирали все, що є, і просто, скажімо так, по-любовному трошки розійшлися. Дивіться, як цікаво все виходить. Правоохоронці вилучили археологічні знахідки та передали їх на зберігання у Національний музей України. Пам'ятаєте, пару років тому були знайшли, людина копала пісок і знайшла декілька тих срібників. Підкажіть мені, будь ласка, в якому музеї можна на ці срібники подивитися? Просто я їх вживу ніколи не бачив. Цікаво просто подивитися, і де вони знаходять, і де вони знаходяться, і яка їхня подальша доля. Давайте далі дивитися. Позабирали, приїхали, позабирали. Так, досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за статтею сто дев'яносто три незаконне привласнення особою знайденого або чужого майна. Досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за статтею сто дев'яносто три незаконне привласнення особою знайденого або чужого майна. Ну, давайте подивимося, чужого майна це чи, чийого майна, тобто небожчика чи як? Ну, виходить, що так. Можливо, там ще якийсь власник був, який закопав нещодавно, так, і Получається, що це чуже майно. Е, що випадково опинився у неї? Ну, нормально, Кримінальний кодекс України завершене. Обвинувачальний акт скеровано на розгляд суду. Ой, боже, боже, чесно сказати, сміх та гріх. За скоєння обвинувачому загрожує штраф від ста до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадяна або громадянських робіт на строк до <laughs> двохсот сорока годин. Ой, боже, я просто в шоці. Розумієте, за три, за три железячки це може бути. Я, це, напевно, що може бути лише в нашій країні. Я вам зараз наведу факт. Дуже часто відбуваються такі ситуації, я би сказав, дуже часто. Але, бачите, кожного місяця щось ми дізнаємося нове. От скажете, чому от так відбувається? Ну, дивіться, перш за все, я вам скажу, що я не бачив взагалі ні разу, щоб через Facebook, через якусь групу, наприклад, когось притягували до кримінальної відповідальності. Вибачте за слово, цілий час із-за фіолетового аукціону. Тобто, ви там можете продавати і радянські значки, і скажуть, що ви зрадник України. Тобто, ви продаєте комуняцьку, е, тобто символіку, і вас можуть теж притягнути до кримінальної відповідальності. Тепер, тепер, друзі, дивіться самі і робіть висновок. Тепер я, друзі, можу вам сказати, що людина точно, що вона там нічого не заробила. Я думаю, що інші попередні випадки, які були знову пов'язані з цим аукціоном, я гадав, що людей дещо навчило. Виявляється, що абсолютно нічого не навчило. Ну, дивіться, людина, на мій погляд, займається пошуком, напевно, що недавно, а можливо рік, можливо два. Але все одно за цей період часу людина ще не могла зрозуміти, що яка цінність може бути цих предметів. Яка? Ну ніяка, вони напівгнилі. Ну якщо людина займається недавно, вона би про цей аукціон, ну, би не знала, повірте. А якщо вона там займається, кажу, рік-два, е, то я думаю, що людина знала про цей аукціон і вона свідомо виставляла цей, ці три предмета на продаж. Ну, в принципі, будемо що казати. Будемо тримати кулачки за цю людину. Сподіваюся, що цей урок і цей крок, яка людина зробила, щось, можливо, в майбутньому навчить. Можливо, цей допис навчить інших людей, які захочуть продавати різноманітні знахідки на даному аукціоні. Скажете мене, що я би рекомендував? Я би, друзі, знаєте, що би сказав? Що зараз взагалі нічого не потрібно продавати. Із-за того, що та є багато причин, чого зараз саме не потрібно продавати. Тому що в людей немає грошей, а бариги користуються моментом, що люди виживають деякі і змушені йти на деякі кроки, тобто продають, ну, майже за безцінь. І люди цим користуються. Я би навіть не назвав цих людей, але кожен собі заробляє хто як хоче. Краще знайти людину напряму, з ким можна зв'язатися і тому продавати. Звичайно, що ви за один день цю людину не знайдете.
І потрібно просто набивати свою базу клієнтів, потрібно через знайомих, це буде саме найкращий варіант. А тако продавати на різноманітних таких аукціонах, де потрібно ще й сплачувати комісію, ти сплатив і ще до того всього в тебе виникли якісь проблеми. Це, друзі, трошки сумно. Це, друзі, трошки сумно. Зараз я вам спробую дещо показати, а ви мені розкажіть просто, в чому різниця, бо я щось ніфіга не можу зрозуміти, якщо чесно. От я пробував зрозуміти, але не можу чомусь. І я навіть не знаю чого. Що саме я вам зараз покажу. Ну як таке можливо, що за такого списа у вас будуть величезні проблеми? Він напівзогнивший, я ще раз наголошую, тут його врятувати потрібно великі кошти і потрібні гарні е, руки, які це все зможуть зробити. Переходимо водночас на от такі золоті монети Ауреуса. Я ще ні разу, друзі, не бачив, щоб за Ауреуса садили. От вбийте мене, розтягніть. Ну я ще не бачив, що от людина продавала золоту монету і, і її загрожує кримінальна відповідальність або, не знаю, там що, штраф чи що. Ні разу не бачив, абсолютно ні разу. Тільки виставив якогось списа, якусь сокирку, бляха. Все, ти, до вечора до тебе вже приїдуть і буде серйозна якби розмова. Бо дивіться, Фаустина Ауреус, так? За лотом слідкує сто шістдесят три людини, жодної ставочки в нас немає. Лише гляньте. І нічого, монета продається, Бог з тим, Бог з тим. Це ж золота монета, це величезний вклад в майбутній капітал. Добре, Бог з тим, давайте зробимо ось тако, дивіться, солід. сорок три тисячі гривень. Тобто, ось такий гарний солідик, бачите. Ну, теж якби ставки немає, люди слідкують, можливо, зроблять ставку під кінець аукціону. Ніхто не придирається до цих монет. От чого якась така несправедливість? Я просто не розумію, чи аукціон цей самий кришує тих, хто продає золоті монети, чи якісь беруть величезний відсоток, чи якісь в долі, чи, можливо, це взагалі якісь адміністратори цього сайта, вони продають ось такі монети. Я не знаю, я не маю відповіді на це запитання, і мені цікаво, чого так відбувається. Чому я перестав продавати на цьому аукціоні? Це мене, я думаю, що можливо комусь буде цікаво із-за того, що раніше було знайдено скарб Сігізмун, Сігізмунда третього. Там небагато чого було, там в основному було півтораки, соліди, литовські, польські, срібні та трояки. І виставилося на продаж, і трошки ставок насправді було. Це я не пам'ятаю, який рік було. І в мене тут в місті хотіли люди цей скарб, скажімо так, купити. Коли вони хотіли робити ставку, уявляєте, а ставка не робиться.
Не розумію чому, але вони пробували, і ставка не роби, не робилася. І люди мені кидали відео, кидали скріни. Ну от, я хочу зробити ставку, а ставка не зроблена. І що ви думаєте? І цей скарб, він пішов за копійки. Там було буквально, зараз вам скажу, триста чи чотириста срібних монет, по вазі я вам не скажу. І пішло майже за сімдесят п'ять доларів. Я не пам'ятаю, скільки це було на той час по курсу, але це було щось дві тисячі з чимось гривень. І після того я зрозумів, що це взагалі щось не то, щось не так відбувається, і потихеньку-потихеньку я закидав цей сайт. Пізніше теж були деякі проблеми з ним. І я так от вирішив краще зав'язати і нічого там взагалі з ними справи ніякої не маєте. Так що, друзі, якщо вам був цей корисний відеоролик, робіть висновки самі, не продавайте, думайте, аналізуйте і не робіть помилки. Я думаю, що ось такі статті, що я вам показував, в майбутньому, можливо, когось навчать, можливо, і не навчать. Але бережіть себе, будьте здорові та не хворійте. Всім пока.